І вже видніється, ось подивіться, видніється монеточка. Не знаю, яка, маленька. Ну, думаю, що щось цінне, бо... Хо-хо! Цінне, звісно, цінне, нічого собі. І мої очі просто вже радуються. Вам видно? Дивіться. І що в тебе на цей раз? Уху! Вітаю, друзі! Я дуже вас рада бачити на каналі Копачі із Полтави. Виїхали ми сьогодні на таке поле, гарно перероблене, ось дивіться, тут соняхи. Поле, ну, зовсім невеличке, ось як подивитися, воно малесеньке. Я не знаю, ну нам з Серіками, думаю, місця хватить походити. Е, є перша знахідка в мене вже, вона ще в грудочці. Зараз я перемкну камеру і обов'язково вам її покажу. Е, а ви не забувайте підписатися, якщо вам не складно, мені дуже приємно коментувати і лайкати. І, звісно, за рубрику не забувайте. Дуже буде приємно, якщо ви пришлете мені свої фотографії, які знаходили знахідки, в яких містах і якими приладами. Ну, ви знаєте, як це зробити. Дуже легко. В шапці профілю е, Ютубу є перехід на Інстаграм і Телеграм. Там силочки нажимаєте, і ви до мене попадаєте в особисті. Ну що ж, дивимося мою першу знахідочку. Ось такий низесенький, зовсім низесенький сигнальчик. І бачу, в грудочці відніється, гляньте, гурт. Ну, здається мені, що це монетка радянська. Як ви думаєте? Я вже привикла до приладу, то зазвичай так тільки радянщина у мене дзвенить. Бачите, які гарні ось залишаються від неї, від монетки такі ось місця. І так, що тут у мене попалося? Зараз роздивимося на сонечку. Ну так, радянська одно, однозначна монетка. Бачу, ось дивіться, двадцять копійок, тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. Чи шістдесятий? шістдесят, шістдесят перший навіть, ось, бачите? Гарно дуже видно в рельєфах. Монету навіть не потрібно мити. Класний стан, ось так. Ну що ж, вихажую, он, дивіться, Серік ходить біля мене дуже близько. Ось таке поле невеличке. Я думаю, що знахідок сьогодні буде багато. Сідайтесь позручніше, зробіть собі чай, каву і йдемо за знахідками.
Я тільки вимкнула камеру, навіть дивіться, ця моя знахідка ще в мене в руці. Не спіла навіть положити її в хабарницю. І подивіться, Сірі кличе, говорить, теж знайшов якусь цікаву знахідку. Зараз подивимося, що на нього спіткало. У, гляньте, хреста! Це перша знахідка.
О-о.
Ну, гляньте, знаєте, пощастило. Ну, тут на цьому полі вже неоднократно ми бували. І з хрестами тут дуже жирно. Я вам скажу, десь випав у мене. Ось він. Не знаю, можливо, тут якась церква була, що так багато їх попадається. Класна знахідка. Я вітаю тебе. Покажи, що ти ще.
Непонятно.
Що це? Це таке, здається мені, як е, крутілка, ні? З этого, з газової лампи.
Це може, це може
Дуже схоже на те. Ну, класно, ще й гудзика, он, дивіться, знайшов. Ну що ж, йдемо далі. І ось наступна знахідка. Гляньте, яка яма накопана. Вражає мене просто. Ну, не знаю, знахідки дуже знаходяться глибочезно. Ось такий сигнальчик дає. сімнадцять вісімнадцять. І бачу вже кругляшок. Ну, не дивилася, що. Ну, здається, теж радянщина, так як по звуку і сигналу, і по всьому В Д I, здається, воно і є. Так, що на цей раз попалося? Теж радянська монета, вже бачу. Тільки ось яка, зараз роздивимося. Здається, такий як п'ятнадцять копійок, якщо я не помиляюся. Так, п'ятнадцять копійок. Радянська монетка. тисяча дев'ятсот сорок, сорок третій рік, чи сорок восьмий, сорок восьмий. Ну, нічого, нічого. Я думаю, що і ще й царські монетки будуть. Якось так поки. Йдемо далі. Дивіться, яка наступна знахідка. Малесенький-малесенький гудзичок. Ви знаєте, бив мені три-чотири. Це взагалі низько-низько. Я практично, я думала, що там якась або дроб, або ще що. Ось така знахідочка малесенька. Ну, нарешті, нарешті щось цікаве. Дивіться, яма взагалі маленька. Я буквально один раз копнула. І вже видніється, ось подивіться, видніється монеточка. Не знаю, яка. Маленька.
Ну, думаю, що щось цінне, бо... Хо-хо! Цінне, звісно, цінне, нічого собі! Ха-ха! Срібна монета тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Це Микола Другий. Хо! Клас! Ну да, било вісімдесят. Звісно, чого ж воно так і било? Зараз беру воду. Треба таку знахідку помити. Круто! Оце вже, оце вже все, я трохи довольна. Задоволена, точніше. Бо щось такі монети йшли взагалі, як говорять в народі, не фонтан. Ось така монетка, дивіться. Царська монетка, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. В гарних рельєфах. Все чітко, все гарно. Гляньте, яка краса. Просто, ну все. День вже вдався. Іду далі. А? Як? Так лунає, що аж очі радуються і вуха. Зараз попробую з вами. Так у мене приблизно лунала перед цим монетка срібна. Можливо, ще раз пощастить. Було б добре. Ого! Дивіться, як усилився сигнал. вісімдесят шість, вісімдесят п'ять. Зараз знайдемо, що тут таке лунаюче. В грудці в цій. Десь випало. Бачу вже, вже бачу. Дивіться, яке зеленюче. Щось таке. Навіть не скажу, що. Ну, било дуже гарно, як ви бачили. Ось така попалась знахідка. Ну, потім біля машини помию, може, деякі написи. Ну, навряд. Ось так. Дивіться, наступний сигнальчик, як тридцять шість. Чітко. І вже бачу в рельєфах кругляшок. Який тільки. Зараз подивимося.
Так, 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 так. Ну, можливо, що радянська монетка. Я думаю, треба брати водичку. Зараз я помию її гарненько, відчищу і до вас повернуся. Ну що ж, монету вимила, дивіться, дві копійочки радянських, тисяча дев'ятсот тридцятий рік. Стан, звісно, такий собі, ну, але в рельєфах видно добре, що це радянська монетка. Якось так. Ну що ж, я думаю, що це поле ми зараз вже покинемо. Тут нема чого робити. Навіть до нас, ось дивіться, під'їхали камради. Здається, теж чоловік з дружиною. От. Я думаю, що ми теж переїдемо. Ну, вони приїхали, походили трошки і теж уїжджають. Ну, ось така знахідка в мене, як бачите. Ну, трошки переїхали, локація змінена, але тут теж, дивіться, були соняхи. І в мене такий є сигнал, чесно говоря, я тут взагалі його не очікувала почути. Дивіться, тут таке, як ніби був хутір колись, здається, як на мене. І подивіться на ви ді ай, що показує, двадцять, дев'ятнадцять. Я вже знахідку подивилася і думаю, вийду до вас, покажу і вам. Ви подивіться. Мені здається, що це скіфське зеркало, кусочок. Обломочок його. Ну, не знаю, можливо, я помиляюся, але дуже на те схоже. Я сама не знаходила ще такого. Серіка такі я бачила вже. Дивіться. Дуже схожий. Можливо, ні. Пишіть, хто знає. Є наступний сигнальчик. Знаєте, я б, мабуть, взагалі б його мимо пройшла, якби йшла на іншому апараті. І ви подивіться, що я вже бачу. Малесенький хрестик. Ну, це не срібний однозначно. Такий без вушка, на жаль. Зломане. Нічого. Все одно дуже приємна знахідочка. Ось так. Класно. Ну, знаєте, в землі було взагалі п'ять-шість, якщо чесно. Я просто б мимо пройшла. Ось такий хрестичок. Біжу далі.
Ось підійшла вже до Серіка, теж знахідка мається якась дуже гарна. Зараз подивимось, він просто так ніколи не зве. Так. Ого! Нічого собі! Та це ж п'ять копійок. А може й три. Зараз, я думаю, має даже значення помить. Зараз візьмемо воду. Здається, таке, як Микола Другий. Так, так, так. Ну, гарно, я тобі скажу. Все-таки локація цікава по-своєму, але ж сигналів просто, просто дуже багато. І все дзвонить чорним практично. Так, що тут у нас? тисяча вісімсот шістдесят восьмий рік. Гляньте, яка монета крутезна. Це в нас, здається, таке, як три копійки. А може і ні. Трохи затерта монета, звісно. Не пойму як, отак ось. На цьому місці якраз і не видно, що це. Класна монета. Ну просто зачот. Ладно, йдемо далі, біля машини більш детально її роздивимося. Постояла, більш детально роздивилася, таке все-таки, мені кажеться, це п'ять копійок. Повернулась до вас. І це Олександр. Вислухала ще один сигнальчик сорок. І вже бачу, видніється. Здається, таке як конинка. Гарно, все одно я вам скажу. Гляньте, яка. Якось так. Іду далі. Ну, Серік мене теж здивував. Кричить таке, що навіть не думали тут можна знайти. Більш на хуторі, ми на такому, не знаю, і радянський, і царський. Зараз подивимося, чи я правду почула. Гляньте, вістра стріли знайшов. Таке і таке тут були, бачите, і скіфи, і чека, і все, що хочеш. У мене попалося кусочок дзеркала, у нього нак. Класно, тримай. Вихажуємо далі.
Спочатку я хочу сказати свої емоції від цієї локації. Це просто якийсь треш. Тут все, все просто звенить, все. Ну, звісно, тут була хата і не одна, притом хутір. Але, дивіться, я виходила сигнальчик який. І мої очі просто вже радуються. Вам видно? Дивіться. Ще один хрестик. І подивіться, який круто. Це просто, просто клас. Гляньте, вушко на місці. Все ціленьке. Клас. Зараз помию. Такі гарні зачотні знахідки хочеться мити. Радянщину не дуже хочеться. Ну, звісно, іноді приходиться, щоб хоч роздивитися рік. Ну, такі, це просто клас. Зараз, зараз. Та ви що? Ви подивіться на цей стан хреста. У мене такий вже, чесно говоря, в колекції один є. Колись ще я ходила з Аською трьохсот п'ятдесятою, тільки-тільки вчилася. І ви подивіться, яка знахідка ще подібна. Ну, він трішки отут погнутий. На жаль, я думаю, просто е, під час переорювання, так як тут ви бачите, ось соняхи росли, то його просто пошкодили. Клас, ну просто лайкосик. Іду, вислуховую тепер сигнали ще чітче. Знову Серіка гарна знахідка. Ну, щастить, як завжди. І що в тебе на цей раз? Уху! Срібна монетка, нічого собі, тисяча вісімсот п'ятдесят восьмий рік, двадцять копійок. Це, здається, Олександр Третій. Ну, молодець. Сьогодні я з сріблом, і він з сріблом. Такі все-таки монети такі робили гарні. Гляньте, які вони товстезні. Просто немає слів. Клас. Я вітаю тебе. Дивіться, як в чорноту кидає. Тому що під низом куча, куча желіза. Ось уже видніється кругляшочок. Здається, таке, як опять радянська монетка. Да, одна копієчка. Зараз подивлюсь, може, рік побачу.
Так. Так, побачу, ось дивіться, тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Ну, нічого, теж знахідка. Кладу в хабарничку і вихажую. Нарешті, нарешті щось таке приємне на слух. Подивіться, ось, видніється монетка. Клас. Оце, це вже гарно. Деньга, мідна монетка. І в нас який рік? тридцять п'ятий, тисяча сімсот тридцять п'ятий. Ну клас, це вже цікава монета. Щось радянська взагалі мене не радує. Ось так. Ну що ж, друзі, я думаю, ще трошечки похожу тут. Чесно говоря, вже й вечір, і будемо їхати додому. Ось така монетка. Ну що ж, на сьогоднішній день коп завершується, я йду до машини. Три е, виїзди на коп я не заряджала прилад. Хотіла перевірити, наскільки мені його хватить. Ну, це зранку до самого вечора, і в мене, скажімо так, ще він моргає сьогодні. Класно, я думаю, скажу вам так, тримає він свою зарядку. Ну, якось так. Гарно дуже сьогодні провели день, класні знахідки знайшли, і хрести, і монети, і в Сєріка теж там дуже куча всього багато цікавого. Кому сподобалось, не забудьте підписати, прокоментувати, лайкнути. Будемо вдячні, і я думаю, вам це не складно зробити, хто цього ще не зробив. Ви ж можете пропустити самі цікаві наші випуски. Е, нагадую теж про свою рубрику, будь ласка, присилайте мені свої знахідки в фотографіях, в яких містах копаєте і якими приладами. Я обов'язково виставлю в наступні відео. Ну що ж, йдемо до машини, е, роздивляємося, що ми знайшли разом. Три секундочки чекайте. Ну, а я думаю, мені тут хвилин десять іти, я думаю, швиденько добіжу. І так, ну що ж, відеообзорчик наших знахідок. Дивіться, скільки я всього знайшла цікавого. Е, таке, як ніби скіфське дзеркало, ну не знаю, Серік теж говорить, що дуже схоже. В нього було таке практично ціле. Хто розуміється, звісно, пишіть. Це мені таке ніби як проколка, але ж я теж сумніваюся, вона зігнута. Якась запчастинка від чогось, не знаю від чого. Такі два гудзики, тобто не два, а півтора. Деньга тисяча сімсот тридцять п'ятого року по радянщині. двадцять, п'ятнадцять, не знаю скільки тут погано видно, дві і одна копієчка. Дивіться, який гарний попався мені такий ось п'ятнадцять копійок царська монета тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Стан взагалі просто крутезний.
Е, попалися мені два хрестики, один такий малесенький, без вушка, а цей, насправді, я скажу вам, дуже, дуже зачотний. Гляньте, які написи. У мене такі є трошки більший в колекції. Тепер буде два. Частинка від колечка попалася, і ось така попалася мені конинка. Кераміка, кстати, тут дивіться, ось яка була. Ну, по шмурдяку, дивіться, як завжди, я все складаю. І по Серіка знахідок. Він дуже багато всього, дивіться, знайшов просто, як завжди. Дивіться, скільки прикрас познаходив, всякі вісюльки, всякі обломочки від, не знаю навіть від чого, але вони дуже-дуже гарні. Гляньте, з камінцями. Е, такі гудзики ось знайшов, ось, гляньте, такий гарний з зірочкою. Такий, е, такий, як у мене, це лисенький, але з вушком. По знахідкам, по таким, дивіться, навіть знайшов скіфський нак, сережка, здається, ось спинка фібули, фібула таке, як пеньківська частинка від неї, дуже гарна. І тут всякі обломки. Я не знаю, що це таке, що це, Сережа?
Може, вісочний, може, браслет.
Ну, бачите, ось навіть, дивіться, попався йому ось такий дзвіночок, частинка від годинника, запчастина. І по більш цікавим знахідкам, подивіться, скільки всього набомбив. Дві копійки, таке, здається, як Микола Другий. двадцять копійок срібні, ми, ви бачили, я вам знімала, тисяча вісімсот п'ятдесят восьмий рік. Це теж дуже гарна знахідка. п'ять копійок Олександра Третього. десять копійок ще ходячка українська монета. І по радянщині, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Дуже багато. Оце ось маленьке щось, не знаю. Ми дивились, дивились, що воно таке. Можливо, крутілка з газової лампи, можливо, яка монета, можливо, говорить, жетон, не знаю.
Може, жетон.
Не зрозуміло. Е, дуже багато набомбив хрестиків. Частинки ось відломані від нього, ціленькі. Так, і отакий ось хрестик. Це таке ніби як, здається, пломба. Навіть написано дев'ятсот п'ятнадцять на ній. З цієї сторони буква Е. Кілечко. Ну, гарно, дуже гарно відкопалися. Кому сподобалося, підписуйтесь на канал, коментуйте, лайкайте. І до нових зустрічей!